Привіт, друзі! Продовжуємо говорити про ситуацію на фронтах російсько-української війни із військовим істориком Михайлом Жироховим. Пане Михайло, давайте почнемо з питання, яке дуже сильно знервувало чернігівців у цьому місяці. Я про дрони, які годинами кружляють над містом, нарізають круги. Власне, чому це відбувається, що цим росіяни хочуть добитися і чому ці дрони не збивають?
По-перше, потрібно розуміти, що над Чернігівщиною ходять як дрони як мінімум трьох типів. Це розвідувальні дрони, це Орлан-10, які ходять на висотах там 5 кілометрів. А вони працюють у зв'язці з балістичними ракетами. І, як правило, після таких дронів є ураження там полігонів сухопутних військ або різних стратегічних об'єктів. А друге – це шахеди, до яких ми звикли. На жаль, це дуже погана звичка, але так воно і є. Ці шахеди, які наносять удари по різним об'єктам і, перш за все, цивільної інфраструктури. Ми це бачили, наприклад, декілька днів тому, вчора, коли були нанесені оці шахеди, вони нанесли удари по промисловому підприємству і по забудові, по житловій забудові. А є третій тип безпілотників, які найбільше викликають таку зневагу зі сторони містян, це такі так звані гербери. Це навчальні, можна сказати, що це навчальні безпілотники, які використовуються для підготовки операторів. Зараз нова система, росіяни масово починають використовувати оці дрони з ФПВ управлінням. Тобто, по суті, це великі ФПВ-дрони, але за того, що там встановлюється додаткова апаратура, вони можуть діяти тільки на прикордонних територіях. Вони мають обмеження там 150 кілометрів, 120 кілометрів, і вони діють от на території Чернігівської області. А в рамках навчань, які будуть відбуватися і, ну, фактично вже зараз відбуваються на території сусідньої Білорусі, ось доволі велика кількість оцих операторів, вони проходять, скажімо так, стажування в бойових умовах. Бойові умови – це, на жаль, Чернігівська область, це Чернігів як таковий. І там, якщо дивитись Ці засоби, якими їх знаходять, їх локалізують, то там дуже, дуже видно, що вони роблять навчальні вправи. Тобто цей безпілотник може йти по колу, він може виписувати вісімку, він може йти взагалі за прямоугольною траєкторією. Це там доволі, доволі багато палива, і тому він може, якщо пам'ятаєте, там 40 кол або 30 кіл над Черніговом зробити, для нього це не проблема. І за цей час просто міняються оператори. Тобто оператор, який сидить там за 130-140 кілометрів, він просто з інструктором один відпрацював годину, інший відпрацьовує, але це призводить до, ми розуміємо, до тривог, до того, що зараз почали включати, ну, певний час включали тривоги повітряні, навіть коли йдуть розвідувальні дрони. І на ці дрони ППО вимушено реагувати. І знаєте чому? Тому що крім оцих гербер навчальних, останнім часом з'явилися гербери з бойовою частиною. Так, там бойова частина 5-10 кілограмів, вона невелика, але для ураження людей на відкритому просторі, наприклад, осколкова бойова частина, цього більше, ніж достатньо. Тому наші військові і включали тривогу на так довго, якщо правильно пам'ятаю, рекорд це було 15 годин 47 хвилин, тобто майже 16 годин була тривога в Чернігівській області. Таким чином, росіяни роблять що? Вони підготовлюють свої розрахунки і роблять психологічний тиск. Ваше питання було очевидним, тому що те, що от стільки було цих безпілотників і так часто вони були, це викликало резонанс. Тобто на вулиці, в транспорті взагалі люди тільки про це й були розмови. Певним чином зараз цього буде менше, в тому сенсі, що Чернігівська область за Сумською, за Харківською почала диференційовану систему підключення повітряних тривог. Я думаю, що цих тривог буде менше, але ж росіяни теж міняють тактику, і це, ну, теж дуже поганенько. Щодо збивати, скажімо відверто, що основна система ППО Чернігівської області – це засоби радіоелектронної боротьби.
Не так багато засобів ППО, які би збивали, тому що Чернігівщина знаходиться в зоні ураження і балістичних ракет, і інших засобів, там навіть артилерії в певних місцях. Тому розмістити повноцінну систему ППО ну майже неможливо. Ці стандартні засоби, як мобільні вогневі групи, вони зараз мають меншу ефективність, тому що підняли росіяни завдяки модернізації, вони підняли власне стелю використання цих безпілотників. Якщо раніше там було 1,5-2 кілометри по висоті, то зараз 3, 3,5, 5. Крім того, з'явився новий тип безпілотників, вони не так часто використовуються, але з кожним місяцем їх все більше. Це я маю на увазі реактивні варіанти шахеду. Тобто реактивний двигун, і тут це фактично міні-крилата ракета. І реагування на неї потрібно дуже миттєве. Тобто він долетає від кордону до Чернігова за 4 хвилини. Тобто за 4 хвилини навіть спуститись там з 9-го поверху або з вищого, ну, досить, досить проблематично. Тому я думаю, що до цих тривог потрібно відноситись, ну, все ж таки з певною пересторогою і як мінімум знаходитись не на вулиці, знаходитись десь в приміщенні для того, щоб, ну, у випадку ураження, ну, мінімальне було більше шансів вижити.
Ви згадали навчання в Білорусі, власне, обговорювали вже раніше з вами. Чи спостерігаємо якусь підготовку до наступу на Чернігівщину, на Сумщину? Тому що ви говорили, що потенційно ці навчання можуть бути таким маскуванням для такого нападу.
Знову ж таки, ці навчання ще не почалися, вони будуть тільки в вересні, всередині вересня офіційно. І зараз етап того накопичення. Тобто зараз десятки літаків транспортної авіації, сотні потягів, вони привозять в певні місця дислокації, хаби такі, звідки транспортні хаби, звідки вже росіяни розподіляються. Ну, станом на зараз вони якось равномірно по всій території Білорусі. Тобто такого, щоб, наприклад, в Гомельській області вони там всі знаходилися, або там в Вітебській, або в Брестській, такого немає. Тобто всі підрозділи, ну принаймні станом на зараз, які прибувають, вони є по всій території Білорусі, і тому це викликає певну реакцію, наприклад, у європейських країн. Тому що вони досі впевнені, що ці навчання, вони проти Балтійських країн і проти Польщі. Ну, завжди Сувалський коридор, ми ще знаємо історично з часів Першої світової війни. Тобто ось це.
Те, що там є певна загроза для Чернігівської області, ну, станом на зараз я би не сказав.
В цьому місяці анонсували українську нову зброю, ракету «Фламінго». Що це таке? Розкажіть, будь ласка.
Ну, по-перше, потрібно сказати, що всі характеристики, вони засекречені. І якщо людина буде вам розповідати, що він точно знає всі її характеристики, я думаю, що це зовсім не так, тому що сфера ракетобудування і сфера виготовлення Deep Strike дронів – це найбільш засекречені, з яким можливі в Україні. Тобто це максимальний рівень секретності того, що оце таємно і цілком таємно, і вже наведено порядок у військових, вже немає в тіктоках викладання якихось позицій або якихось елементів озброєння. Вже і Служба безпеки України провела певну роботу, вже і практично немає фото і відео з цивільних, тому що, ну, доволі, доволі потужна робота проведена. Тому ми можемо говорити тільки про якісь характеристики, які можна зробити висновки по відео, є відеозапуски вже, і фото, які розповсюджені, перш за все, західними агенціями. Така у нас практика, що першу інформацію з перших рук отримують західні агенції. І там можна сказати, що, скоріш за все, ми бачимо варіант ракетного озброєння ерзац типу. Тобто там використовуються двигуни виробництва Мотор Січі, які встановлюються, наприклад, на навчальних літаках Л-39 «Альбатрос». Там використовується прискорювач, який знятий з безпілотників Ту-143 «Стриж». Там використовується в якості бойової частини 1000-кілограмова авіаційна бомба. Тобто самі елементи ми не знаємо, наприклад, яка система наведення. Все, про що ми можемо говорити, що подібну модель ракети представляла британська еміратська фірма. Ну, як правило, Емірати використовують в якості такої прокладки для того, щоб це вийти на міжнародний ринок. І ця ракета мала назву FP5. FP5, і там були рекламні характеристики. Зараз очевидно, що те, що заявлено 3000 кілометрів, це, ну, не може бути стільки, якщо і правда, а це вже доведено, що там стоїть двигун АІ-25, то можна говорити про те, що ця ракета може летіти на 1600-1800 кілометрів.
Це не 3000, але цілей для ураження, тим більше, що навіть deep strike дронами, які мають бойову частину там 10-20 максимум, що я бачив, це 50 кілограмів, тисячі кілограмів, і ураження якогось НПЗ, воно буде більш потужне, скажімо, ніж цими дронами. Тому подивимось. Я не хотів би там, знаєте, там градус перемоги доводити до якоїсь межі, тому що ми бачили вже такі рекламні пекло, рекламні такі міні-ракети, які, на жаль, так і не стали масовими. Вони використовуються, але щоб вони використовувались масово, такого немає. Тому подивимось, є певні сумніви, що ми зможемо робити 7 штук за день, там, або там в місяць, там це буде там 200, там, 200 штук, це доволі потужно. Ну, є певні сумніви, але те, що ракетна сфера, вона просувається, і в ракетобудуванні є певні досягнення, це вже плюс, тим більше, що на цьому тижні вже показали те, про що говорять росіяни дуже давно, так званий довгий Нептун. Нептун – протикорабельна ракета, яка це варіант для нанесення ударів на 1000 кілометрів. Ось її вперше показали, до цього були тільки розмови, тільки якісь описи. Зараз є фото і відео, наскільки пам'ятаю, де ця ракета вже представлена. Тобто ракетний арсенал України, він зростає.
У цьому місяці росіяни заявили, що вони захопили, нібито захопили два села на Дніпропетровщині. Чи можна говорити, що це якийсь російський прорив?
Тут потрібно розуміти про ситуацію на фронті взагалі. Особливо на Покровському, Добропільському напрямку, там зараз немає чіткої лінії фронту. Лінія фронту зараз вона структурована, тобто фрагментована на певні моменти, і між такими очагами оборони української армії росіяни мають можливості просуватись невеликими групами. І чим далі, тим далі це буде для них важче, тому що Дніпропетровська область там має 3 лінії фортифікації, там, я думаю, що бачили багато там і протитанкові рви, і там і колюча проволока, ну багато там чого зроблено. Але оце зараз неможливо, особливо засобами Осінтерів. А про це говорили перш за все росіяни, і наш такий ресурс доволі потужний, але який користується неофіційними даними Deep State. Ось вони про це говорять. Але ми знаємо, що вже от ми знаємо і взагалі зрозуміло, що останні там, я не знаю, півроку росіяни використовують те, що називають так неофіційно практику флаговтика. Тобто невеликий підрозділ, він заходить в цей населений пункт, десь якусь займає будівлю, яку можна точно геолокаціювати, що це в цьому населеному пункті. Він вивішує свій прапор. Дрон, а дрони зараз є навіть у таких невеликих підрозділах, дрон фільмує. І потім це зведення Генерального штабу, і це докладають Путіну, там кому вони докладають, що ось населений пункт під контролем. Насправді, оця невелика група, як правило, знищується. Або вони відходять той же дорогою, якою ж вони прийшли, або знищуються нашими військовими. Але справа зроблена, прапор є, і всі ресурси, особливо росіянські, вони починають писати, що вони захопили цей населений пункт. А фактично цей населений пункт або знаходиться в сірій зоні, або контролюється українською армією. Тому до цих, я думаю, що найближчим часом такої інформації буде дуже багато. Тому що у росіян є можливості, на жаль, є можливості, тому що у нас там немає лінії оборони, яка потрібна була би зроблена ще в 2022 році, але фактично її немає.
Сподіваюся, вам було цікаво. Коментуйте, ставте вподобайки і підписуйтеся на Час Чернігівський.